Власник водойми Трофейна Долина, Львівська область. І, як завжди, ми поставимо деякі питання стосовно водойми, стосовно її розвитку, стосовно його сьогодення і стосовно планів на майбутнє. Назара, підкажи, будь ласка, який розмір водойми взагалі?
Розмір водойми майже 4 гектари.
4 гектари. На 4 гектарах у нас розташовано скільки секторів?
21 сектор.
Розмір сектора – це під флетфідерні змагання чи під коропові змагання? Там?
Під коропові змагання у нас виходить так повноцінний сектор через сектор.
Так.
Це порядку 35 метрів, <clears throat> якщо через сектор, а якщо сектор біля сектора, то 17 метрів.
І дистанції до протилежного берега, від і до, або середня.
Дистанції, виходить, зараз від 85 до 90.
Максимально комфортно для рибалок, для того, щоб спробувати свої можливості флетфідерної ловлі. Звісно, що всі будуть питати, яка кількість риби, який big fish, на що краще клює риба. І тож я не можу не задати ці питання. На сьогоднішній день скільки вже риби вкинуто запущено у водойму і який найбільший big fish на сьогоднішній час? Офіційний та неофіційний. Глядачам хочу сказати, що офіційний big fish рахується пійманий під час проведення змагань і зафіксований суддями, а неофіційний рахується риба, що була піймана за межами змагань, але теж була офіційно зареєстрована.
Ми провели зариблення, значить, загальної ваги це було до 5 тонн. Це в основному було 1,5 тонни амура, а амур був від 3,5 кг до 9.
Угу.
Тоді решта всієї риби це був, звісно, короп. Максимальна вага коропа була, це була одна одиниця, 15 кг рівно. На початку травня ми зариблювали. Тоді така середня вага була риби від 6 до 9 кг. По таким офіційним рекордам, це була риба впіймана порядку там 12 200, 12 300 в цьому районі. По неофіційним даним була риба впіймана 13 600. Цю рибу одну, яку ми зариблювали, одна одиниця, 15 кг, її ще ніхто не зловив.
У всіх все попереду.
На жаль.
Так.
Так.
От дивіться, друзі, якими кроками рухаються у нас вже водойми в Україні.